Так, всім добрий вечір. Ну що, будемо грузити склобій, починаємо погрузку. Починаємо з того чорного. Там його трохи перебрали, трохи всякої ерунди з нього повитягували. З того чорного. Ну, будемо починати цю погрузку з нього. Трошки чорного, трошки білого. Отак після шахедів. Бля, не люблю нічні погрузки. А чому не люблю нічні погрузки? Бо дуже слабо, бо не завжди все бачу, що там робиться. Ще він так стоїть просто. Добре, з цього боку світять ліхтарі, але вся біда в тому, що я не маю, як то се каже, нормального обзору. Не маю нормального обзору. Але так, в цілому, ну якби нормально, можна грузити. У нас давно не було таких нічних погрузок. Все через те, що я не дуже люблю вночі грузити. Ну, в першу чергу це погана видимість. Ну, але як немає іншого виходу. Боюсь, не хочу водіям порвати тента. Боюсь, не хочу водіям порвати тента. Як не крути, тут і шкода. Зараз того чорного треба трохи, якщо чесно, закинути. Воно вже перебране.
Ну, якось так. Зараз там ми будемо трошки по-іншому його розгрібати. <clears throat> Це треба буде той ящик відсунути, ці ящики відсунути. До речі, водія звати Сергій, працюємо ми з ним вже добрячий час. Нормальний такий е, хлопака. Дуже, що мені подобається, ну, співпраця там з ним, що ну, він послухає тебе там, щось підкаже, ну, не дурний і цей. І такий, ну, коротше, якщо людина, як то кажеться, ну, на своєму місці, якщо людина, як то кажеться, на своєму місці, тоді е- це дуже класно. Це дуже класно, бо людина знає, що робить, як робить і тому подібне. Це ми зараз тут, у нас ящики стояли просто різні там обгороджувані, щоб воно там не розліталось. Я вже планував тут давно відгрузити, але єдиний нюанс, що його треба було там повідбирати, ну, в плані чистоти. В плані чистоти там до нього були на заводі застереження, ну але все ми його врегулювали, ті всі питання, якби зараз, і так вже типа нема тих застережень. Отак. Раз, раз. Отак. Раз, раз. Би було б добре вибрати синебоги, але деколи ним дуже довго то робити. Тягнути, витягувати. А які були, до речі, застереження до цього склобою? Дивіться, до нього було застереження, казали, що там є щебінь. Ну, є в нас знайомі мають лінію, яка очищає. І ми пустили його через лінію. О, цей склобій. Вони його Перепустили. Ну, єдине, що лінія суха і, ну, помитись воно не помиється. Але суть в чому? Вони, ми пустили його через лінію. На лінії воно пройшло. На лінії воно пройшло. Люди, значить, з нього там вибрали, що там було, щебінь, там, я не знаю. Ну, коротше, що було, то повибирали. От. І, відповідно, ой, блін. Так мені тут не подобається от з тою ерундою. Треба буде зараз оце акуратно взяти, отак поприбирати. Треба його акуратно відтягнути. Ух ти. Так. Зараз, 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 зараз. Бля, тут сміття є, вони от та, коротше ж, в мене за тим сміттям вже стільки часу їдуть, що я не знаю. Зараз вже приїдемо, вже приїдемо, вже приїдемо. І вже зараз заберемо то сміття. Вони ніяк не можуть приїхати забрати того сміття. Так, от ми зараз сюди висипемо. Я вже казав, що я візьму якусь таку потужну дуйку, як там дують. І воно, та, той весь попіл з тої сажа, воно дуже добре насправді відховається. Так, отако раз. Треба максимально вибрати. А завтра треба, між іншим, буде дуже добре перешуфлювати отут все. Пояснюю, чому перешуфлювати. Тому що, як ви бачили вже на попередніх відео, у нас є зовсім інший майданчик на е, склобій. Коли ми, коли я звідси перескочу туди, ну, відповідно, буде все. Вже тут нічого не буде. Тобто то, що я сьогодні не виберу тут, а я вже так дивлюсь, що я багато тут не виберу, воно все піде вже на цей. От якось так виглядає нічна погрузка.
Що таке? Та йду, що, що таке? Кажи.
Душу твою хочу.
Душу мою хочеш?